Ну що, який може бути відгук чи інсайт? Я побачила цікавий момент, про який, можливо, багато хто, як кажуть, нормальних людей, <laughs> в кавичках, промовчали б. Але я можу про це сказати. Тож, який крутезний формує момент автор історії? Він пише про щось фантастичне, про трішечки хорору, якісь такі моторошні моменти. При цьому в кінці він розкриває, що це сон. А багато хто з нормальних людей бачили багато моторошних снів в своєму житті. Тож, ніби заземляючи історію для людства, як кажуть, для планети Земля, він розкриває цікаві, фантастичні моменти, які можуть проявлятися в житті. Особисто передивилася, як вони проявляються. Для мене конкретні моменти теж проявилися. А тоді автор такий, а це сни. А в мене вони в реальному варіанті проявилися. В реальному варіанті для мене. Тож, цікавий такий хід, авторський хід, що він ніби розказав якісь таємниці фантастичні, при цьому він їх засекретив. Він їх засекретив так, що якщо якийсь нічний патруль захотів би щось уточнити, про що він там верзе, то він так зашифрувався, що то ніби сни, що комусь показалося, що він там щось таке розказував. Такий цікавий хід. Я думаю, що така стратегія в житті багато кому могла би бути, як кажуть, в нагоді. <laughs> Цікавий момент. Тож, хоч книга дитяча, при цьому реально шедевр такої стратегії в написанні, формуванні історії. Що про цю книгу ще пишуть?
Ніл Гейман, пишуть, автор бестселерів The New York Times. У цій повісті вишуканий жах усіх найкращих казок – це шедевр. Цитата. Террі Пратчетт. Неймовірно дивна та моторошна книжка. Філіп Пулман. Тож, якби в мене була якась можливість сформувати теж якийсь відгук, який би хтось прописав би для якоїсь книжки, я б, можливо, теж сформувала б. <laughs> Цікаво. Кладу цю книгу теж в поличку. Конкретно у мене вже сформувалася конкретна ніша для книжок. <laughs> Якийсь дивний момент, тому що ті, хто мене вже знають, в конкретному варіанті прочитання, момент прочитання, що я ненавиджу читати, що в мене з книжками взагалі окремий діалог конкретний, то в мене вже сформувалася окрема ніша <laughs> для книжок. Вже кілька книжок позбиралося, які я зберігаю. Тому що в попередній період мого життя був такий момент, коли ті книжки, які в мене зберігалися, конкретно щось зберігла, а щось роздавала в конкретному значенні, поділилася почитати комусь, можливо, тому що вже почитала, тож, можливо, вони можуть бути корисні для когось. Тож такий цікавий момент. А ці книги зараз бережу, тож якийсь level up в <laughs> моменті з книгами. Level up для мене конкретний.